Друзі, вітаю, всім мирного і спокійного вечора. Їдемо забирати роєловочки з роями. Ось гляньте, такий золотарник у нас на Рівненщині, але мова буде не про золотарник, а про людей, які роблять, ну я не знаю, це не люди, це худоба. От дивіться, повикидали, друзі, таких собаченят маленьких. Одненьке тут бігає, таке манюня, і десь ще є одне. А он сидить. Господи Боже, що за люди? На-на-на, не бійся, ось тут ще одне таке викинули. Якогось хліба їм накидали. Не знаю, що з ними робити, десь буду напитувати, можливо, хтось забере. У мене і так самого дві собаки здорових, та й їх прокормити то теж треба, а ще й ці малі. Не знаю. Буду сьогодні писати, можливо, хтось десь хоч би їх пристроїть. Дуже шкода таких цуциків. Ось так відео таке розпочинається з такого дійства. У нас вже вечоріє, то буду зараз їхати забирати. Гляньте, який золотарник, жовтий, гарний. Все, друзі, я поїхав. Так, друзі, помаленьку доходимо до наших роєловок. Все, їхав по дорозі, думав, що зробити з тими собаченятами. Думаю, якщо до завтра їх ніхто не забере, то можливо взяти, зробити їм будку і занести туди собі на лісовий точок біля вуликів, ну десь там поставити будку, якби так збоку, ну там біля бджіл, десь біля дерев, щоб і бджоли їх не зачіпали. І думаю, собі таку зроблю будку, буду їх кормити. Да і все, а що вже зробити, бо ж закінчилась пам'ять в телефоні. Кажу, що не дивлячись на те, що доволі темно, але ще там, друзі, бджоли походять по роївні. Йдемо зараз ще до одної роєловочки. Глянемо, ось такі тут золотарники. Нажму поки на паузу, бо потрібно буде лізти зараз через дуже великі хащі. Так, друзі, доліз до другої роєловки. Тут уже бачу, там менше бджіл бігає. О, бачите, тут колись, певно, хотів рій привитися. Але він щось посидів, посидів і все-таки, певно, одумався і зайшов в роєловку. Ось бачу, на льотку ще ходять бджоли. Роєловочка восьмирамочна. Зараз ще 2-3 хвилинки почекаю, з вами трішки порозмовляю. Дай буду знімати. Треба рукавиці буде одіти. Не так от бджіл, друзі, скажу, от комарів. Ще не думав, що може бути стільки комарів. О, груші, гляньте, які гарні. Попадали. Я же був звідси взяв відро груш, посушив в сушці. Ось тут. Там, не хочеться там вже лізти в ту темноту. Тож, друзі, буду ставити на паузу зараз і знімати цю ройловку. Так, одну ту вже ми приволокли. Прилігли назад до цієї. Фу, хай Бог милує, але дотягнули якось. Бували, звісно, тяжчі, але бували легші. Ну така по вазі восьмирамочна ройловка якби нормальна. Хотів ще воно до цього подліз. Друзі, теж вона низько стоїть. Але тут бджоли вентилюють так, що дай дорогу. Можливо, ви чуєте, як гудуть.
Оце була нова роєловочка. Зараз ще, о, ось вона вже до руки долізла, поки не вжалила, але ні, десь полетіла, десь тут бігає. Зараз відпочину хвилинку і буду їх закривати. Ще хотів спитати, тут знайшов декілька саджанців, ну, грушок молоденьких ростуть. Ось, наприклад, оцей груші, гляньте, які на ній грушки, друзі. <laughs> Ха-ха. Тут десь, може, колодязь був. Зараз спробую дістати цю грушку, вибачаюсь. Да не дав Бог ще 10 сантиметрів росту. О, гляньте, які гарні грушки. Дивіться, тут я. А ще тверді, які дуляшки такі колишні. Цьому садку ж років тут 80, що не більше. Принаймні я знав цю людину, яка тут колись жила. Дивіться, хотів запитати, а якщо взяти, от, наприклад, ці грушки, викопати маленькі і посадити, то це вони обов'язково будуть дичками чи можуть бути і нормальними грушками? Хто знає, будь ласка, дайте коментар, а я лізу, друзі, закривати не буду тягнути. Друзі, дякувати Богу, зняли, повірте. Ото зараз покажу. Так, рюкзак забираю. Та моя п'ятирамочна ловушка нова. Це дякую Богу, що вона стоїть недалеко, що можна її спокійно, ну, донести більш-менш. Ох і важезна. Тут у мене 5 рамок, я використовував їх для пакетів, для продажу пакетів. 5 рамок, друзі, вага то, ну, <laughs> хай Бог милує, вага конкретніша. Напевно, зараз, може, і збоку відкрию для провітрювання, щоб їм була вентиляція, якби. Хоча тут їхати недалеко, я думаю, що вони не повинні запаритись. Але вага така, дай дорогу. І скажу більше, що цей рій вже себе на зиму кормом повністю забезпечив. І ще, можливо, рамочку я собі заберу. А вірніше, переставлю в ту сім'ю, якій треба. Все, вже якщо вийде ще вдома, включуся. Ви, будь ласка, підпишіться на канал. Я не дуже часто вас прошу, щоб ви підписувалися. То дивитесь і не підписуєтесь. Вам не тяжко, а мені приємно. Так, друзі, ось така ніч. Планував забрати три роєловки, я заберу дві. Завтра десь Бог зранку, що то ще проскочимо. Заберемо ще одну або дві. І зараз через що так якби їх забираю, знаєте, щоб ті, де менші рої, слабші, які там можливо, то планую, ну, об'єднуватись з сім'ями там, де яка може матка погана, чи матки немає. От там вже у мене вже, можна сказати, дві я намітив, де, скоріш за все, немає, друзі, маток. Гляньте, який захід сонця. І не дивлячись на те, що холодно, повірте, стільки комарів, що оце одягав рукавиці пасічницькі не від бджіл, а від комарів. І зараз так гризуть, капець. Фу. От таке, друзі. Замовив я ще сьогодні собі полоски 100 штук. Ну, не буду рекламувати, бо я рахую, що кожен собі вибирає свої. Замовив я ті, які в мене діють, ну, які мені це, дай таке. Добренько, на все добре. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте ваші вподобайки.